По двом шляхам рухаємося. Перше, проведені перші тендери на встановлення комерційних бомбомафів. Є перші вдалі тендери, які укладені договори, і вони будуть встановлюватись. Точні цифри, якщо не помиляюсь, десять вже підприємців вибороли на конкурсних засадах. Раз. Друге. З сьогоднішнього дня в двох районах, Шевченківському та Космічному, почали встановлюватись захисні споруди на місцях, зупинках, на зупинках громадського транспорту та в місцях скупчення людей. Будуть різної потужності від двадцяти п'яти, двадцяти п'яти людей одночасного перебування до п'ятдесяти людей одночасного перебування. Фінансуються за рахунок коштів резервного фонду обласного бюджету та резервного фонду міського бюджету. Буде встановлено протягом наступних двох тижнів перші сімнадцять. Подивимось на практику, якщо буде потреба, встановимо більше. Ви абсолютно правильно говорите щодо тим, хто буде обслуговувати, стежити. Це є основною проблемою, тому що ми розуміємо, що той, а, та захисна споруда, яка встановлена на бульварі Шевченка, вона рідко використовується мешканцями в якості укриття, але часто використовується мешканцями як е, не за призначенням. От. Тому, тому е, прийнято рішення, що ми розділимо безпосередньо ці споруди за балансоутримувачами безпосередньо за місцем знаходження, ну, умовно, якщо це парк, це сквер, це буде комунальне підприємство «Титан», якщо це а, зупинка громадського транспорту, то, скоріш за все, буде «Електротранс», якщо щось інше, це може бути «Елуат». Саме таким принципом ми підемо. Так і
А кошти, за чий кошт і скільки?
обласного резервного фонду та міського резервного фонду. А, приблизно одна а, конструкція коштує від мільйон триста до мільйон шістсот гривень.